Чому у вашій церкві таке велике значення має місіонерське служіння?
Тому що так сказав Господь. У Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять написано: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Нічого іншого Бог нам не заповідав тут робити. Не копати, не садити, не будувати, а сказав: ідіть, навчіть, хрестіть і вчіть далі. Ось повеління Боже, іншого не може бути. І ми, як церква, розуміємо, що так ми повинні робити. Чи ми йдемо дорогою, чи ми зустрічаємося на роботі з ким-небудь, чи ми десь у транспорті, ми повинні проповідувати. Що проповідувати? Ісуса Христа, який прийшов на нашу землю, щоб спасти нас. Бог залишив небо, вічність залишив, Отця залишив. Ісус Христос воплотився в людину і прийшов і помер заради мене, щоб спасти мене. А я що? Що я повинен робити? Для чого Він мене залишив тут і спас? Спасений для того, щоб спасати. І ми повинні розказувати всім про любов Божу, про Його жертву, щоб люди прийшли і спаслися. Чи не буде нам жалко, що ми комусь не сказали і вони загинуть? Вони загинуть. Причина буде у нас. Ми не сказали.